Ми сиділи поряд і розмовляли про подорожі.
Ми сиділи поряд і розмовляли про подорожі.
Поряд з будинком є невеликий магазин.
Поряд з будинком є невеликий магазин.
Вона завжди тримає свій телефон поряд.
Вона завжди тримає свій телефон поряд.
Поряд зі школою знаходиться парк.
Поряд зі школою знаходиться парк.
Поряд із будинком відкрили новий супермаркет.
Поряд із будинком відкрили новий супермаркет.